На виставу про отамана Сірка запросили дітей, батьки яких захищають Україну в зоні АТО, учнів школи-інтерната імені Шевченка, школярів загальноосвітньої школи номер тринадцять та дітей вимушених переселенців із Луганська. Організували захід управління культури облдержадміністрації та колектив лялькового театру.
Хотілося б приділити увагу цим дітям. Хотілося б сказати, що ми вдячні їхнім батькам за те, що вони роблять для нас, за те, що ми відчуваємо безпеку.
Силою театрального мистецтва, силою ляльки ми можемо більше вплинути на різні вікові категорії, на дорослих більше і краще, чим це може робити інший дорослий театр.
Постать Івана Сірка була обрана для цієї вистави не випадково. Як розповів головний режисер обласного театру ляльок Борис Чуприна, козацький ватажок, легендарний кошовий отаман Запорозької Січі та усього війська Запорізького може стати чудовим прикладом для юних глядачів.
Я вважаю, що вона дуже актуальна, тому що це героїчна п'єса про героїчні події нашого народу, козацтва. Це п'єса про е, тих людей, яких народжує наша з вами земля. Герої вони завжди були, вони були, а вони є, як ми зараз з вами бачимо, а по тих подіях, на жаль, трагічних, які розворачуються в нашій країні. І герої будуть. І Україна <clears throat> рожала таких героїв, народжувала і буде народжувати.
Іван Сірко теж був дуже добрий і достойний захисник Запорозької Січі. Я читав про нього легенду, вона дуже мені цікава.
Легенда про отамана Сірка для дітей стала не тільки цікавою розвагою, але й демонстрацією козацьких традицій українського народу.